Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді мотоцикл ІЖ Юпітер шість. шість точніше. Що таке ІЖ Юпітер шість? Насправді я не знаю, де тут Юпітер шість. <laughs> Тут е, тільки підвіска взагалі від Юпітера шість. Тут у нас є вилка Оріон, диски. Це доволі у нас рідка річ в, в Україні, тому що це все випускалось в основному в Росії, і до нас воно поступає дуже погано. Але наш е, власник знайшов ці запчастини, і я дуже хочу поцікавитися у нього, як це він зробив. Скоро запросимо його до кадру, і він нам це розкаже. З приводу оцих ще дисків хочу сказати, це взагалі копія дисків Yamaha ар ді триста п'ятдесят. Ми там по якомусь контракту робили цю копію. Ну, коротше, Іж дуже хотів стати ер де-шкою. Насправді про цей мотик я взагалі майже ніхіра не знаю. Я ось тільки що познайомився з власником, і я буду говорити те, що я ось зразу бачу. Це у нас пофарбований начебто металік, якась темна вишня. Мотор бачу з карбюратором Пе Ве Ка, тридцятим дифузором, і в принципі я більше тут нічого не бачу. Зрозуміло, що дисковий тормоз, якісь модні ручки Баракуда, вижимні, дзеркала теж ось тільки сьогодні поставив чи вчора, да? З такого крутого, за що респект, це така сама приборка, як у мене на їжаку. Тут є тахометр, спідометр електронний, ну і поворотники від Яви. То спереді від Яви, а тут стандартні такі новоробні від совка. В принципі, їжак в дуже охеренному стані, таких дуже мало я зустрічаю, тому власнику за це респект. Ну а тепер давай, іди сюди, розкажи щось. Ігор, власник цього юпака. Перше питання, мабуть, що може виникнути, це за скільки купив, чи купив взагалі, чи може якось тобі його подарували. Звідки він у тебе?
Купив два роки тому в свого родича за десять тисяч гривень, після чого вирішив його трішки переобразити.
Фотки є, який він був?
Фотки є, да. Є, такий був трішки заколхожений.
Звідки ти взяв оцю всю підвіску, колеса, ну не підвіску, вилку, допустим, колеса, оцей гідравліку, цю всю херню?
Підвіску взяв у свого старшого брата, розібрав його Юпітера, який він мені віддав. Ну і все, перекинув його собі і почав кататись.
Я думаю, багатьом сподобається колір цього мотоцикла, і тому будуть питати, як він називається, ти пам'ятаєш?
Колір називається Лада сто Тріумф.
Це металік, да?
Це металік, да.
Скільки він коштував пофарбувати?
Фарбував мені мій друг за дуже низькою ціною по нашим міркам. Все з краскою вийшло три тисячі гривень.
Так, давай будемо присідати і дивитися далі. Тут я бачу карбюратор Пе Ве Ка тридцять, я вже це казав. Тут у нас стоїть гофра від шруса, так?
Да.
Фільтр оригінал. В принципі, все зверху оригінал. Що всередині тут? Може, щось цікаве є?
Всередині шатуни від Мінська під е, сепаратор, верхня головка шатуна під сепаратор, облегшений маховик і все.
Угу. Дзвонить чи ні? Бо я не чув.
Ні, не звени.
Не дзвонить. Я, може, прослухав поршні оригінал.
Поршня оригінал.
Ага.
Два нуля нашов норму. Циліндр село.
Совок, да? Амортизатори тут теж такі якісь дим...
Ну, амортизатори від так званого Bajaj Boxer. Ну, це аналог. Низької ціна.
Кур'єри оцінять.
Да. <laughs> Ціна була тисяча сто гривень, в тому році їх купляв. Все так подобаються ці амортизатори дуже краще, ніж оригінальні.
Ну тут в цілому це як Юпітер шість, і сюди дуже проситься водянка. В тебе в планах є така штука чи ні?
Була в планах дуже, її тільки не вистачає, але її немає де знайти, або якщо є, то дуже висока ціна. Знаходив на Оликсі пару разів, там ціна була вісімсот доларів за двигун.
Так, ну тепер стандартні, мабуть, питання, скільки жре, скільки пре.
Ну, жре. Так, я заміряв десь приблизно літрів п'ять-шість. Це такі в агресивній їзді. Пре, так ще не заміряв, бо після капіталки так особо не заміряв максималку.
Це взагалі у нас тут перші виїзди, що ви розуміли, так тільки зібрався, вже другий виїзд і робимо вже огляд на нього.
Так, другий виїзд тільки.
Ну і може щось пропустили, розкажи щось цікаве такого, може я не замітив.
лед фара, якщо ти не замітив.
Ледфара це, ну, заліка, так?
Да, з Аліекспреса.
А скільки сумарно ти не рахував, скільки обійшовся тобі цей мотик?
<laughs> Можеш вирішити. Ой, навіть не знаю. Тільки один руль вийшов у мене в дві тисячі гривень. Ну, якщо з зеркалами і цим, все разом десь дві тисячі п'ятсот буде.
Ну, це все разом, тобто.
Руль тільки з усім навісним. Приборка вісімсот з Аліка, фара сімсот п'ятдесят.
Ну так, навскидку в цілому.
Навскидку тисяч десять, думаю, за останні вклади, які були. Так, за два роки, думаю, більше двадцяти.
Ну, в принципі, непогано, як для Оріон підвіски, ніхірово.
Ну, вона дісталась безплатно.
Ну, це ж. Дякую тобі за інформацію цінну, будемо е, тоді запускати. Давай, запускай.
Ой.
Не звенить! Не звенить! <laughs> Ну, щось трошки-трошки там брякає, може, корзина, а так ідеал. Забув запитати, яке запалювання тут. сі ді ай?
сі ді ай-ка, да, теж купував.
Давно їздиш чи це перші рази тільки?
На сі ді ай купив її поза тому році.
Що, якісь були проблеми чи ні?
Ні, проблем не було.
Це, це які пробіги десь?
Тьфу-тьфу-тьфу, звісно. Ну, більше десяти, мабуть.
Ще раз і повезло.
Хоча в родичів, ну як в родичів, друзів, які, які їздять на таких, по два рази згорали їхні катушки.
Ну все зрозуміло, давай тепер їхати. Будемо пробувати, що він себе показує в ходу, тому що на Оріон підвісці я ніколи не катався. Я ніколи не катався на Оріон передньому тормозі, ну тобто для мене це буде в новинку. Ну і в принципі дуже шикарний мотор, який не дзвенить і приємно працює. Зараз побачимо, що таке п'ятий Юпітер. Та й взагалі.
Прикольно у вас. Вот этот лучше.
Да. Я прошу прощения. Не сдержался, мы опять катались.
Ой, да, да.
І на Юпітеру п'ятому, як я вже хотів сказати, я ніколи не катався. Це буде мій перший раз на п'ятому Юпітері. Хоча це шостий Юпітер, ну ладно. Все, погнали.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, що ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Краніка. Бачиш, типа, як?
Він, він у тебе завишає.
Ну отож, типа, видно, що неправильно підключений, да?
Ну що, поїхали. Мій перший раз на п'ятому юпачку. Та ще й перший раз по Чернігову на мотоциклі. Клас. Так, ну гальма є. Нейтралка ловиться. Бляха, мене тільки що мошка вкусила за губу. У мене напухла верхня губа, я в мене зараз вона відпаде. Тахометр у нас трішки завишає, явно. І працює, бачите, переривчасто якось. Треба якось перепідключити його. Приємно кататися на юпаку, який не дзвонить. Клас. Тихенько працює. Так. Не японець, але гальмує нормально. Кайф. Бляха, як він кладеться в повороти класно, ти що? Краса. Пушка. По місту ганяти тільки те, що треба. Ні, капець він лягає. Просто. Спати. Коротше, поки що враження просто класні. Дуже-дуже приємний мотик. Взагалі, от прикол совкових мотоциклів — це те, що вони всі різні. Ти можеш знайти дуже багато п'ятих Юпітерів, але всі вони будуть е, відчуватися по-різному. Вибачайте за мою дикцію, дикцію, тому що верхня губа дуже набухла.
Підриває добре. Ну і вони, коротше, всі будуть різними, бо кожен власник робить їх по-своєму. Совковий мотоцикл — це не мотоцикл, це набір е, конструктору, і все залежить тільки від тебе. Від твого досвіду, від твоїх навичок і бюджетів і так далі. Бляха, завдяки цьому високому, величезному, точніше, колесу передньому, він по дорозі просто пливе. Дуже, дуже, дуже такий стійкий на дорозі. Там у нас ще є Ява шістсот тридцять вісім, ну, перехідна модель. Можемо, не знаю, влаштувати якусь невеличку гоночку. По суті, стоковий юпак проти стокової, якщо не помиляюсь, Яви. Буде цікаво. Бляха, юпак не звенить, прикол. Не форсуйте, чуваки, мотори. По місту дуже набагато приємніше їздити на ось такому моторі. Ну, гріється нормально, ну, не перегрівайся. Сподіваюся, не здохну від, від падіння губи. О, тут бензин розлився, йо-моє. Класний юпачок, мені подобається. Хоча совкові мотоцикли — це відверте лайно. Тут просто респект не мотоциклу, а респект власнику, який вклав свої гроші, який вклав свої сили, час і це все. І зробив ось такого гарного, класного мотоцикла. Класно, завиває так. Це просто мрія кожного совковода, от реально. Колись, коли не було тої епохи, коли всі робили собі японські підвіски, ставили на їжаки. Всі мріяли про ось таку підвіску. Її знайти це навіть дорожче, ніж японську поставити.
Ну, передні гальма, я скажу так, треба трішки піднатискати. Ну, це я порівнюю з гальмами від Kawasaki Z Z шістсот на своєму юпаку. Тут зрозуміло, що один диск, там слабіший супорт, але для юпака це з головою. Це вже таке, ну, типа, стандартний їжак, все просто по повній програмі. Клас. До речі, прикол цього мотоцикла в тому, що він коштує взагалі дуже-дуже дешево. Ну, якщо ви купуєте собі ось такі якісь в поганому стані, не в такому, зрозуміло, що. Такого юпака можна купити за десятку, ну дійсно, і кататися на мотоциклі. Але це буде совковий мотоцикл, який потребує уваги, багато жере достатньо, як для мотоцикла. Тому за ці гроші можна зайти на є-каталог і знайти якогось електросамоката.
Взагалі, самокат – це тільки приклад. Приклад того, як можна зекономити свої гроші. Ось найдешевший самокат на ринку, а ось найдорожчий. Ну а це найпопулярніший. Дивимось його фото, навіть відео можемо глянути, читаємо його характеристики. І тепер те, як зекономити гроші. Як бачите, у нас є вибірка з багатьох магазинів, і всі ставлять свої ціни. Тому ми їх сортуємо від дешевих до дорогих і економимо шістнадцять тисяч гривень. Прикиньте, просто на рівному місці. Як ви розумієте, сам є-каталог не продає товари і не робить націнок, а просто залишає посилання на інші сайти, де вже ви можете купити сам товар. Для цікавості можна додати ще якісь варіанти у порівняння і в зручній таблиці порівняти характеристики. Так ти ще й час зекономиш, а то шарився б по інтернету цілий день і думав, що взяти. Ну і не забувай, тут річ не тільки про самокати, на є-каталозі можна знайти будь-що. Навіть такі дрібниці, як підсумки для військових, щоб наблизити нашу перемогу. Тому
Посилання на є-каталог буде в описі до цього відео. Користуйтесь. Він за всю поїздку ні разу не задзвонів. Прикиньте, добре зроблений. Що ви стоїте? Я не дебіл, я нормальний. Ого, тахометр, ти що? Приходь сюди, до нас повертайся.
Все.
Отут по прямой.
Мене заставляють дати пізду.
Що ти, блядь, не холодний, що ти, блядь, їздив?
Та я акуратно, я ж по городу. Короче, ось так мені розпісило губу, але це не головне. Зараз у нас буде гонка Юпака п'ятого проти Яви тридцять восьмої. Ну, мотор тридцять восьмий, це перехідка.
Тече річка невеличка, через гори, через гай, рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край, пісню гарну серцю мию, добрим людям співай. Як у нас на Україні, лани квітучі, так у
Ява, Ява, блін. Походу третя вилетіла.
Я в третій не попал, блядь.
Я теж не попав третю.
Ого, Юпак! Третя випала?
Три, друга, друга, третя, блядь.
А.
Я только разгоняюсь, блядь, только третья такая.
А я тут теж не попав третю, ти чув, як я?
Да,
Да. Все, на капіталку.
Только що й шланжика потекла, сука.
а пахне я.
<laughs>
Хороший компресор.
Ні, я просто ногами цепляюся в дуги. І в мене ру- ноги такі.
Ну, на їжу я мені жалко наїбнуться.
Ну що, на цьому будемо завершуватись, бо у мене вже губа верхня відпадає, мошки нас задовбують і, ну, коротше, все. Це мав... Бляха, тут Ауді ганяються. Це мав бути огляд на п'ятого Юпітера, точніше шостого, але все завершилось тим, що це виявилась гонка проти Яви перехідної моделі. Ось такий був класний відос. Підписуйтесь на канал, буде багато класних відосів. І не корміться мошкам, бо це погано, у вас теж губи не буде. Все, пока.